Чотири роки сьогодні відзначає один з найвищих хмарочосів України. На ньому триста тридцять три поверхи, ну а висота будівлі сягає ста тридцяти шести метрів. Зараз будують вищі споруди, а три роки поспіль саме цей хмарочос залишався рекордним. Зсередини та ззовні споруду оглянула сніданківка Марина Пономарьова і зараз поділиться своїми враженнями.
Один з найбільших хмарочосів України розташований у центрі Києва. Але побачити його можуть не лише кияни. Будівлю велетень часто знімають у рекламних роликах, музичних кліпах та стрічках. Засвітили хмарочос також у промо-ролику України до Євро дві тисячі дванадцять. Щоб піднятися до найвищого поверху пожежними сходами, треба подолати майже тисячу сходинок. Уявіть собі, скільки часу довелося б витратити, якби у будівлі раптом зупинилися ліфти. Але ліфти тут за чотири роки жодного разу не зупинялися. Загалом пасажирських їх тут вісім. А зараз проведемо експеримент. Ну от, з першого до тридцять першого поверху я доїхала за тридцять секунд. Дуже швидко, але вуха таки заклало. А це дах багатоповерхівки. Три роки тому тут, як на найвищій тоді будівлі в Україні, проводили пожежні навчання рятувальники. Звідси на альпіністському спорядженні спускали людей. А головною перевагою хмарочосу, як на мене, є безмежні краєвиди. Зараз їх, щоправда, псує туман, але все одно можна побачити купол Верховної Ради, Михайлівський собор та Республіканський стадіон. Та що там, практично весь Київ, як на долоні.
Знаєте, як мені підказали наші режисерки і за сумісництвом математички, щось я перегнув палку, <laughs> назвав хмарочос і триста тридцять три його поверхи.